Сьогодні у випуску «Час пік» відновлення для найменших. В Оноківській громаді реконструюють дитсадок.
Цей проект дасть нове дихання цій будівлі.
Відкриття заводу. На Закарпатті розливатимуть новий коньяк.
Сьогодні ми відвідали нове виробництво, яке збудовано за час війни.
Вакцинація проти кору. Медики про важливість щеплення для дітей.
Це таке інфекційне захворювання, яке має свою циклічність, і кожні 4-5 років вона прогресує.
Чергова втрата на війні. Під час несення військової служби помер солдат військової частини А-4570 Хвуст Юрій Михайлович. Він житель села Глибоке Баранинської громади. Про це повідомили на сторінці Баранинської ТГ. Найважче сьогодні дружині, сину, невістці та внукам героя. Висловлюємо щирі співчуття родині. Вічна пам'ять герою. Вантажівка протаранила легковик. Аварія сталася у селі Поляна на Мукачівщині. Водій Сканії, рухаючись населеним пунктом, допустив зіткнення з легковиком, який рухався попереду і виконував маневр повороту ліворуч. Внаслідок аварії до лікарні госпіталізували водійку легковика, 40-річну жительку села Стройне. Однак від отриманих травм вона померла в лікарні. Окрім водійки, в автомобілі перебувала пасажирка, яку після обстеження медики відпустили додому. Не постраждав у ДТП і 22-річний водій вантажівки. Поліцейські освідчили його на стан сп'яніння, і за кермом він перебував тверезим. Перед судом постане група зловмисників. Вони організували на Закарпатті канал нелегального переправлення через кордон чоловіків призовного віку. На початку січня цього року мукачівські поліцейські спільно зі співробітниками військової контррозвідки СБУ заблокували черговий канал незаконного переміщення призовників. За підозрою в організації тоді затримали трьох фігурантів, двоє з них закарпатці віком 28 і 29 років та один 23-річний житель Хмельниччини. В ході слідства поліцейські встановили, що зловмисники за 2,5 тисячі доларів США пропонували чоловікам свою допомогу у перетині держкордону. Затримали фігурантів під час спроби переправлення трьох чергових клієнтів через так званий «зелений коридор» в обхід офіційних пунктів пропуску. Затримання провели у різних районах області. Правопорушникам загрожує до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Ображав нецензурною лайкою, погрожував та чинив злісну непокору. Так поводився 39-річний водій позашляховика «Додж», якого зупинили на контрольному посту прикордонники відділу Тячів Мукачівського загону. Аби втихомирити неадекватну поведінку особи, прикордонники викликали співробітників поліції, адже чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. У салоні позашляховика знаходилося троє неповнолітніх дітей. Як з'ясували, їх водій підібрав дорогою, аби довести додому в сусіднє село. Також правоохоронці виявили в автівці пусті пляшки від алкоголю та відірваний бампер. Інспектори запропонували водієві пройти перевірку.
Драгер показав 4,39 проміле, що майже у 22 рази перевищує допустиму законом норму. За керування в стані алкогольного сп'яніння співробітники патрульної поліції склали протокол. Перший на Закарпатті коньячний завод офіційно відкрили на Берегівщині. Незважаючи на воєнний стан в країні, в селі Оросієво все ж таки вдалося запустити виробництво коньяку.
Цей завод є заводом виробництва коньяків і напоїв за коньячною технологією з повним циклом виробництва. Що таке повний цикл виробництва? Тобто ми на цьому заводі переробляємо виноград, робимо з нього коньячні виноматеріали чи інші виноматеріали. Потім ми переганяємо на спеціальному обладнанні коньячні виноматеріали чи інші виноматеріали на коньячний спирт або винний спиртовий дистилят. Потім ми з цієї сировини, це вже є сировина для виробництва готової продукції. Крім того, у нас на цьому майданчику є відділення підготовки води, бо, як я казав раніше, будь-який міцний алкоголь – це на 60% плюс-мінус це вода, на 40% це спирт.
Це буде абсолютно нова лінія і новий напрямок на території області. На урочисте відкриття завітав голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Разом із засновником коньячного заводу Геннадієм Гутманом офіційно запустили процес на виробництві. Перш за все, голова ОВА зазначив, відкриття такого потужного виробництва під час війни – це велика інвестиція у майбутнє нашої країни.
Бачите, запрацював манометр, пішов пар.
Ми пишаємося тим, що сьогодні на території Закарпаття ми продовжуємо створювати всі умови для того, щоб бізнес міг працювати, міг розвиватися, і підтвердженням того є ця інвестиція, коли створені всі умови, і дякуємо за це Геннадію Гутману. Це фактично економічний патріотизм, коли він закінчив цю справу, інвестував в виробництво, запустив цей процес, і це підтримка як громади, так і відповідно надходження до державного бюджету, а це підтримка наших Збройних сил України.
Виготовляти коньяк на заводі будуть за звичайною технологією міцних виноградних напоїв. Також на території виробництва облаштували спиртосховище, адже для виготовлення коньяку використовують спирт із витримкою не менше 3 років. Загалом максимальна потужність нового заводу сягає 2,5 мільйонів пляшок готової продукції на рік. На Закарпатті погасили марку, присвячену проєктанту центральної будівлі міської пошти Йозефу Гочару. Відбулася урочиста подія перед будівлею центрального відділення Укрпошти. В церемонії взяли участь гетьман Пардубіцького краю Мартін Нетоліцький, голова облради Володимир Чубірко, директор Закарпатської дирекції Укрпошти Сергій Калій, міський голова Богдан Андріїв та Іван Латко, керівник клубу Томаша Масарика в Ужгороді. Йозеф Гочар належить до Великої архітектурної школи Чехословацької республіки.
Марку розробив клуб Томаша Масарика в Ужгороді спільно із Закарпатською дирекцією Укрпошти. Вона присвячена одному з найвидатніших професорів архітектури ХХ століття, який 90 років тому спроєктував будівлю пошти на Закарпатті.
В Україні стартує загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору, яка триватиме з липня до вересня цього року. Про ризики захворювання, кількість нещеплених дітей та профілактику хвороби доповіли на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Хочу зазначити, що підготовка до кетчап-кампанії, вона тривала ще з квітня місяця, коли почалася перша верифікація, мікропланування, хто ж таки все ж таки підлягає цій вакцинації. І до цієї когорти залучені діти від 2 до 17 років, які не мають жодного щеплення проти кору, паротиту і краснухи. І таких дітей в Закарпатській області ми знайшли 8472, а також діти від 7 до 17 років, які мають лише одну дозу, тобто вони мають порушення у графіку вакцинації. Таких дітей наразі є 5779. Платформи наші, де ми будемо виконувати щеплення, є вже сталі. Вони у нас залишилися від попередніх кампаній, тобто це будуть пункти щеплення, на які будуть активно запрошуватися батьки.
Як зазначають спікери, головна причина спалахів кору – низьке охоплення профілактичними щепленнями проти хвороби дітей у попередні роки. Для колективного імунітету потрібно, щоб 95% населення мали імунітет до недуги. Специфічних ліків проти кору не існує. Єдиний захист – вчасна вакцинація.
По корі ми переживаємо і переймаємося за наслідки, які можуть бути через 5-10 років після хвороби. Тобто, якщо сьогодні людина перехворіє і якоби одужає, то нас, по-перше, після хвороби стає стерильним імунітет від корі. Тобто кір – це таке захворювання, яке фактично стирає пам'ять нашого імунітету. Це є ризик до інших захворювань, тобто схильність до інших захворювань, і віддалені ускладнення, які через 5-10 років можуть давати ускладнення щодо стосовно запалення мозку. Таке захворювання, як паненцефаліт. Ці ускладнення в подальшому лікування не існує проти цього захворювання. І чим воно важке, тим, що йде ураження головного мозку і ускладнення, які можуть призвести навіть вплоть до смерті.
На підтримку національної програми імунізації в Україну Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ доставив як гуманітарну допомогу 657 тисяч доз комбінованої вакцини проти кору, краснухи та паротиту. За словами спікерів, зараз уже в кожній області починають їх використовувати.
Ця вакцина використовується вже понад 50 років, і понад 500 мільйонів доз її було введено більше ніж в 100 країнах світу лише за період з 99 по 2004 рік, тобто за 5 років.
Вона є безпечною для використання, вона схвалена до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і батьки можуть бути абсолютно спокійні щодо безпечності цієї вакцини. За календарем щеплень в Україні першу дозу вводять у 12 місяців, тобто коли дитинці рік, а другу дозу в 6 років, якраз перед школою, бажано би. Дітям, яких не було вакциновано вчасно, вводять дві дози. Тобто, якщо не вчасно не вакциновані, можна будь-який час дитині ввести першу дозу вакцини і не раніше, ніж через місяць, другу дозу вакцини.
Спікери також наголосили, діти, які мають бронхіальну астму, цукровий діабет, онкологію, серцево-судинні чи інші хронічні захворювання, потребують щеплення перш за все, адже такі діти вразливіші до інфекцій, перебіг хвороби в них зазвичай важчий, а ускладнення серйозніші.
Рятувальники піклуються про те, аби відпочинок на воді був корисним та без ризиків для закарпатців. Вони постійно проводять бесіди з населенням і рейдують на водоймах краю. Так відбувся рейд на водоймах Хустського району, зокрема у Міжгірській та Білківській тергромадах. Громадян закликали обирати для відпочинку на водоймах лише спеціально відведені для цього місця, не запливати далеко наодинці, не заходити у воду після вживання алкоголю та уважно слідкувати за дітьми. Капітальне відновлення для найменших жителів громади триває в Оноківській початковій школі з дошкільним підрозділом. Тут взялися за реконструкцію корпусу для малечі, аби створити сучасні затишні й просторі умови. Роботи тривають уже більше місяця.
Цій будівлі більше як 100 років, і цей проект дасть нове дихання цій будівлі. Нове проектне рішення дасть можливість збільшити всі об'єми приміщень. Значить, у нас нова проводочка, нова каналізація, а також ми плануємо запустити нову альтернативну котельню, яка буде при незмозі газопостачання, буде нам заміщати теплопостачання.
З початку війни, за словами директора Вікторії Ковач, тут проживали внутрішньо переміщені особи. Однак після їх виїзду збільшився попит на відвідування дитячого садочка. Саме тому і взялися за капітальне відновлення приміщення.
Поки що цей корпус не діючий. Поряд є корпус діючий, на даний час є 27 діток, але є дуже багато вже заяв, і тому наша влада вирішила зробити тут ремонт, щоб відкрити другу групу. Навіть в такий важкий час іде війна, але вони роблять все для того, щоб наші діти знаходилися в комфорті і їм було добре відвідувати садочок.
Капітальний ремонт триває як усередині, так і ззовні. Тут планують здійснити відновлювальні роботи стін, стелі, підлоги та сучасних санвузлів. Крім того, зведуть простору закриту терасу, де вихователі з дітками зможуть проводити заняття.
Депутатським корпусом та головою Оноківської сільської ради було прийнято рішення провести капітальний ремонт другого корпусу Та поточний ремонт із фасадами в тому числі. Дуже приємно, що в такий нелегкий для нас з вами час Оноківська сільська рада дбає про розвиток нашого майбутнього, наших діточок. І це дуже, дуже, дуже приємно, тому що, як я повторююсь, вже на даний період не вистачає і дає незручності для наших батьків, які змушені довозити своїх діток у місто Ужгород у зв'язку з тим, що не вистачає просто-напросто місця.
Плануємо вже розпочати також ремонт в селі Оріховиця дошкільного навчального закладу, в Кам'янці Капітошку також починаємо реконструкцію і плануємо максимально так потужно зробити реконструкцію в селі Невицькому. Дітки – це наше майбутнє, ми мусимо про них дбати, тому ми докладаємо багато зусиль для того, щоб максимально комфортно зробити їхнє навчання в дошкільних, такі перебування.
Ремонт планують завершити до середини серпня. Після тут сформують нову групу відповідно до поданих заявок, яка відвідуватиме сучасний корпус у дошкільному навчальному закладі.